Всім гарного і позитивного. Но тепер я вам покажу, як ся робить диня сербати. Ю, яка добра. Показую. Туйка у нас є диня. Диня ся очищує від всіх щопок. Маєме її сяк почистити, никайте ся, сякі. І зараз йдеме реселовати. Щопкы можете тото поубирати та посушити, далі поклонцати маленько. Щопкы добрі. Уд глист. Ну, а диню реселуєте. Айбо треба її так реселовати, бо были чим май довгі лашкы, видите? Чим май довгі, бо у вас ся получили. Конечно, і се не свинська диня, свинську і май добре з зеленої. Але мы туй не годні найти в Чехії. Маленько-м попухла зрана, 6 часу рана, но ще не встала. Не забудьте ся підписати. Зараз розпухну. Коли сте нареселовали диню, треба її сильно посолити. Просто, ну як, файно її посолити, за то, што диня, вона дасть сок. А вы коли дасте, ну, сметану, та вона не буде така солена. Айбо тепер її треба посолити і відкласти її на пучас. На пучас її треба відкласти, бо пустила сок. Йо перемішати і відкласти її на бок. Но, верли сьме солонину жарити, видите? Файну домашню, файно її пожаримо, бо были такі хрустящі шкварочкы. Ну, йдеме диню выпучовати, йо? Диня дала сок. Дала сок, є. Ота зелена май буш дасть. Я не знаю, ци видите, але се всьо треба буде выпучити. Йо, сяк, никайте. Сяк і се всьо треба буде выпучити. Бо сок там не підходить, йо? Не підходить сок. Всьо, далі продовжуєме. Так, коли ся наші шкваркы поджарили, мы обов'язково мечеме туды цибульку. Я дві цибулькы верла, бо диня была велика. Посмажуєме. Дві ложечкы мукы. Три зубочкы часнику, верли сьме муку. Так усьо перемішуєме, най маленько ся поджарить усьо. Йдеме чинити заливку таку добру. Так, туй колотиме маленько молочка, сливкы та й кладеме сметану. Сметану добре класти, чим май буш домашньої сметаны, тым ото май добре. Аж у вас утікне мало і квасного молока з банкы, то не мішає, буде добре. А кілько-сь мукы поклав?
Дві ложкы.
Дві ложкы мукы ще там є. Наша цибулька та й мука ся поджарила вже до коричнова. Мечеме туды червоного молотого перцю. Ну, промішали сьме, сиплеме туды диню. Сиплеме диньку. Без тої дзямы. Промішуєме і засипаєме сив сметану.
Солити не солиме, попопряниме, за то, що воно може бути солене, йо. Се всьо промішуєме і чекаєме, бо маленько підкипіло. Наша динька готова. Можете си лише там веречи такого укропу посіканого. Я си верла такої смаженої цибулькы, не хотіла м укропу. Йдеме пробовати. Ну, што вам хочу казати? Се добриня. Се бабчина така добра. І ще кобы было з домашньої сметаны, бо там мало втікло і квасного молока. Поняли сте? Всім гарно і позитивно. Робіть си їсти. Нагадуєте си дєтство, се наші бабкы варили. Се дуже добре. Ням-ням-ням. Всьо, па.